Нарешті знайшла, як зробити сир, творог, самий кращий в Канаді. Не пропустіть це відео, додивіться до кінця. Друзі, всім привіт із Канади, із Монреаля. А ви знали, що найкращий творог, сир, рікота ви можете зробити тут, в Канаді, тільки самі. Ви його ніде не купите такого смачного. В Європі можна купити, і то там я моцареллу тільки бачила. А, ну, щоб такий творог, знаєте, як ото в нас з базару, або хтось має в селі родичів, або бабушок, такого тут не купиш. Дивіться, ось як він виглядає. Завжди я його витягую отакою ось ложкою. Вчора я його відігрівала. В наших плитах в Канаді є така штучка на відігрів. От я включаю. І вчора я його відігріла, оцей сир, бачите? Ось який він класний. І я зараз вам покажу, як він виглядає. На смак це взагалі бомба. Саме краще з цього кефіру. Кефір коштує шість доларів канадійських, одна упаковка. Бачите, як він, це я так зараз вам. Потім, із-за того, що тут ще є ця сироватка, ви отак викладаєте, його не треба там пресувати, бачите, як він виходить. Ця сироватка, дивіться, яка смакота. Зараз я викину це все в велику миску, щоб ви бачили, що це таке. Виключила, трохи там часу пройшло, ще поставила. І так три рази я грію його, і ви дивитесь, як він пресуєте, пресується. Якщо ви хочете, щоб він ще був крепший, бо я люблю такий м'який, то тоді можете чуть-чуть підігріти цю сироватку, він вам ще крепший стане. Давайте ще трошки надберемо. Отак він. А там він ріжеться. Щоб ви побачили, що це таке. Ось, бачите, такий кусок. Видно? Отакий кусок він тут, бачите? О, все, я вже отаке. Це вже, ну, половинка лишилася. Ось отак злию, щоб ви бачили, що це таке. Там проціжу трошки, кусочки відвалюються. І зараз цей кусочок вам вивалю, щоб ви подивились.
О, який він получився. Трошки розвалився, тому що я його зробила спеціально таким м'яким, бачите? Отакий творог. І ось оце в миску. Значить, скільки це в мене його вийшло? Дивіться, мінімум два кілограма получилося тут сиру. Просто так їм. Можете, я буду лазанью робити, трошки добавлю в лазанью. О. Не забувайте, в Канаді дуже треба слідкувати за своїм здоров'ям. Перша інвестиція – це здоров'я в Канаді. Я прожила в Канаді двадцять років, дуже маю багато лайфхаків. Підпишіться, поставте колокольчик.